Опівдні на Майдані Незалежності майоріють червоні прапори. Кілька десятків місцевих комуністів вирішили відзначити День міжнародної солідарності трудящих мітингом. Вони не погоджуються, що святкувати перше травня необхідно на городах, і називають його святом майбутнього.
Ми не проти працювати, але ми не проти і, як говориться, празднувати наші праздники. Так що влада хай кричить, що треба, що це праздник на, на дачах і на городах. Ні, це, це праздник душі людей, які вірять в буд- в майбутнє.
Втім, школярі, які в цей час опинилися на Майдані, про свято знають небагато.
Я знаю, що це за свято, а це день трудящ, трудящих і, і, і працюючих людей.
Дорослі про День міжнародної солідарності трудящих знають значно більше.
Свято весни, радості. Хай би залишалося б таке свято. Ну, все-таки свято.
Можливість відпочити протягом двох днів опитаних нами рівнян особливо не засмучує. Втім, представники старшого покоління визнають, нині перше травня вже не те.
Люди були інші, мабуть, принципи трохи були інші. Зараз це вже не свято, а просто як вихідний день. Не вистачає тої єдності трохи, дружби між людьми, в очікуванні цього свята. Я, ви знаєте, як очікувала його? З олів'є, та з олів'є і всього іншого.
Олена Борова, Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».